Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Житомирська обласна лікарня має сплатити штраф у понад тридцять чотири мільйони гривень за порушення договору з Національною службою здоров'я України. Таку інформацію поширили місцеві телеграм-канали, посилаючись на результати автоматичного моніторингу ен ес зе у. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року служба оприлюднила результати перевірки за окремими пакетами медичної допомоги за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Кореспонденти Суспільного ознайомилися з результатами моніторингу медичних закладів Житомирщини. Як відбувається перевірка наданих лікарнями послуг і чому медзаклади не мають сплачувати штраф, розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ен ес зе у оприлюднила результати автоматичного моніторингу за пакетами медичної допомоги, хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах, стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій та хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Автоматичний моніторинг ен ес зе у – це аналіз електронних медичних записів, які лікувальні заклади подають до звіту на оплату в електронній системі охорони здоров'я. Він є частиною договірних відносин з ен ес зе у, який визначає, чи отримає медзаклад фінансування на надання певних послуг. Предметом моніторингу є перевірка повноти та достовірності електронних записів, які подані до звіту на оплату. Він застосовується до пролікованих медзакладом випадків, внесених до системи. В автоматичному моніторингу від грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ен ес зе у використовувало оновлені алгоритми, які дозволяють глибше аналізувати складні клінічні випадки. Так, за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого зафіксували в окремих закладах такі порушення, як необґрунтоване надання хірургічних втручань при нескладних діагнозах, кодування простих операцій як складних хірургічних втручань, невідповідність послуг основному та додатковим діагнозам, підбір лікування невідповідного стандартам та діагнозу для завищення вартості першого. Результатом автоматичного моніторингу є перерахунок фактичної вартості окремих послуг, а не оцінка якості роботи медичного закладу. Перерахунок – це коригування оплати лікарням за надані послуги після виявлення порушень або невідповідності умовам договору.
Станом на вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року сума перерахунку фактичної вартості наданих послуг за цими пакетами за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року становить близько трьох і п'ятнадцяти мільярдів гривень.
При цьому п'ятсот шістдесят вісім і дев'ять мільйонів гривень припадає лише на чотири приватні заклади. Виявлені порушення мають прямі фінансові наслідки. Це перерахунок оплати за надані послуги та у визначених випадках вимоги щодо повернення коштів.
Серед усіх перевірених закладів є тридцять чотири медичних заклади з Житомирщини. Загальна сума перерахунку фактичної вартості наданих послуг за цими пакетами за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року усім цим закладам складає понад сто десять мільйонів гривень. Найбільша сума перерахунку фактичної вартості наданих послуг – майже тридцять чотири з половиною мільйона в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського Житомирської обласної ради. З них за пересадку шкіри – понад шість мільйонів, за операції на матці – майже дев'ять з половиною мільйонів, за операції на хребті – понад п'ять мільйонів. Олександр Веселовський, генеральний директор обласної лікарні, каже, що працівники лікарні не порушували умов договору з ен ес зе у. Ті невідповідності, які зафіксував моніторинг, є лікарськими помилками.
Порушення – це тоді, коли завідомо вносяться неправдиві дані. Тобто процедури, які ми не проводили. Наприклад, ми робили штуч... не робили штучну вентиляцію легень, а ми їх записали. Якби в нас були порушення, значить, відповідно були звернення до правоохоронних органів і з нами розмовляли би зовсім по-іншому.
Зі слів Олександра Веселовського, раніше вимоги ен ес зе у не були такими жорсткими, тому цьогоріч деякі лікарі забували внести відповідний запис до електронної системи.
Не було такої жорсткої вимоги, лікарі забували поставити, що хворий перед оперативним втручанням обстежувався на М Р Т або К Т. Лікарі забували внести, що було знеболення. Внести – це значить поставити ще одну інтервенцію, тобто код, цифровий і буквений код. Не записали. Ну, ви ж розумієте, у нас лікар-нейрохірург не піде на операцію, якщо в нього немає М Р Т.
Олександр Веселовський розповів, що згодом ен ес зе у провела повторний моніторинг, згідно з яким сума фактичного перерахунку наданих послуг зменшилася до сімнадцяти мільйонів. З його слів, у службі не надали можливості керівництву лікарні виправити помилки і зняли цю суму з фінансування лікарні.
З тих коштів, які в нас були закумульовані на розвиток лікарні, ми вимушені були тут трошки не розвинувся. Але нічого, виправимо помилки і в майбутньому їх не будемо допускати. Ми ці кошти повернемо, заробимо далі. Це є хорошим уроком. Відповідні лікарі, які у нас допустили такі помилки, вони фінансово наказані.
Понад сімнадцять мільйонів перерахунку у Житомирській багатопрофільній опорній лікарні Новогуйвинської селищної ради. У цього медзакладу найбільший серед лікарень Житомирщини відсоток перерахунку фактичної вартості послуг за результатами автоматичного моніторингу – майже сорок вісім цілих сім десятих відсотків. Тобто, згідно з автоматичним моніторингом, майже половина вартості наданих лікарнею послуг була перерахована ен ес зе у. Понад чотирнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень у закладу перерахували через відсутність необхідних медичних працівників.
Людмила Полозун, заступниця генерального директора Житомирської багатопрофільної опорної лікарні, розповіла, що ці гроші ен ес зе у повернула лікарні. Решту перерахували через помилки, яких допустили працівники лікарні.
Не була відповідність, не показано, працівники в нас працювали. Це епідеміолог і операційна сестра. Ми підтвердили, ну, я не знаю, чому збій пішов в системі, чому не побачили наших працівників. Ми підтвердили всі папери для того, що ці працівники у нас працюють. Підтвердили і з податкової, і по звітах, і з копії наказів, і в записах відповідних, ну, в трудовій книжці, і геть усе, що ці працівники у нас працюють. Ми доказали, що вони в нас є, і нам ці всі кошти повернули назад.
восьмого січня журналісти «Суспільне Житомир» звернулися до представників ен ес зе у із проханням прокоментувати результати автоматичного моніторингу медичних закладів і пояснити, якими будуть подальші дії служби у випадку значних сум перерахунку. Останні погодилися і попередньо запланували запис на наступний день, втім перенесли його на наступний тиждень. З дванадцятого січня ми неодноразово намагалися зв'язатися із представниками служби щодо цієї ситуації. На момент виходу матеріалу вони не вийшли з нами на зв'язок. Щоб отримати коментар від ен ес зе у щодо результатів автоматичного моніторингу, ми надіслали відповідний запит. Суспільне залишає можливість для всіх причетних прокоментувати цю ситуацію. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб. А далі короткий огляд подій тижня. З настанням морозів понад сорок собак та десять котів Житомирського центру захисту тварин потребують корму, теплих ковдр та сіна для утеплення будок. Про це кореспондентам Суспільного розповіла виконувачка обов'язків директора Центру захисту тварин Вероніка Мельниченко. За її словами, зі зниженням температури повітря тварини потребують більших порцій та калорійніших кормів. Прикордонники дев'ятого загону імені Січових стрільців знайшли у лісовому масиві на Житомирщині чоловіка зі значними обмороженнями, а згодом виявили і його товариша. Обоє були в критичному стані. За даними прикордонників, чоловіки збиралися нелегально перетнути держкордон України. Інформацію про це опублікувала Держприкордонслужба. У дописі сказано, що прикордонники отримали інформацію про можливу спробу незаконного перетину кордону. Наразі триває з'ясування усіх обставин. За спробу незаконного перетину держкордону на обох чоловіків склали відповідні матеріали. Рішення щодо них прийматиме суд. За перші тринадцять днів січня щонайменше тридцять одна людина звернулася до міських лікарень Житомира зі скаргами на покуси безпритульних тварин. Про це кореспондентам Суспільного розповіли представники міських лікарень номер один та номер два.
Так, жителька Житомира Вікторія Кумечко розповіла кореспондентам Суспільного, що восьмого січня під час прогулянки на вулиці Бориса Тена на неї напали три безпритульні собаки та покусали її. За словами виконувачки обов'язків директора Центру захисту тварин Вероніки Мельниченко, після звернення Вікторії Кумечко дванадцятого січня двох собак знайшли та забрали. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!